Друзі, всім привіт! Ви на каналі про вишивку. Сьогодні розкажу і покажу про нещодавно зроблену сорочку. Схема сорочки розроблена за фото миргородської давньої сорочки. В оригіналі вона білим по білому. В мене ось таке цікаве кольорове рішення. Кольори ми підбирали разом з замовницею і компонували ось цю кольорову схему. Посилання, де я брала цю схемку, буде під відео, переходьте, якщо комусь сподобалось. Наразі це найчасозатратніша сорочка за останній рік, дуже багато вирізування. Так як це коноплі досить щільні, то трошки важче з ними працювалось, але ну, все одно вони не дрібні, тринадцять ниток на сантиметр і в роботі непогані. Тож, княжі коноплі – це зі Світ льону. Ниточки тут все D M C на метраж. Муліне. І зшивала я її нитками Filo di Skozia в молочному кольорі, тому що, ну і тканинка молочна. Досить довго я її робила, не тільки тому, що тут вирізування, а ще й через спосіб зшивання я її змережувала. А це займає трохи більше часу, ніж звичайним швом, вистігом. Крій уставковий зі зрізаними кутиками. Тут все, все, всі шви примережені. Внизу сорочки підгин краю прутиком. Ластки я не робила, тому що трошки мені треба було ширше зробити сорочку, ніж є ширина тканини, тому я зробила ось такі бокові вставки, і, і вони тут під рукавом замість ластки. Ось так. На манжетах, на облямівці зубцювання. Так як тут такі манжети з вирізуванням, то я внутрішній цей край там підігнула і підшила, тому вони такі досить товсті. Ось, ось тут манжети на гудзичку, а тут у нас на облямівці е, китиці або кутасики, хто як називає. Ось це змережування, тут е, теж звичайний підгин прутиком і всі деталі з'єднані полтавським, здається, черв'ячком. По вишивці тут дві лише техніки – це лічильна гладь і вирізування.
Загалом на всю цю роботу в мене пішло десь три місяці, але такі не, не по повних робочих днях я працювала. А, тому я навіть не знаю, по годинах навіть не скажу. Незважаючи на те, що ось цей варіант змережування сорочки, він довший, він мені більше подобається, зручніше, ти порізав на деталі, підігнав, підігнув краї, і потім сидиш собі це все примережуєш. От. Тому що я не дуже люблю, коли звичайні, звичайним швом, особливо тут в районі уставки, там дуже багато якихось закріпок, десь щось не так зійдеться. Ну, словом, цей варіант люблю більше. Горловина, ну, тут, як завжди, цей підгин теж краю прутиком. І тут така крапелька. Китиці, до речі, раніше робила кручені, кручену ось цю нитку. Зараз вирішила прийти просто на косичку, тому що в мене якось це кручення не хотіло закручуватись, потім розкрутилось, і, ну, цей варіант більш надійний. Ну, зараз, напевно, примірюю, хоча це досить великий розмір на мене, вона буде велика, але побачите, як рукави принаймні сидять.